Друзі, три людини загинули, ще приблизно двадцять людей постраждали внаслідок ворожого обстрілу в Сумах. Серед поранених є сімнадцятирічна дитина. Також є люди у важкому стані, як повідомляє в обласній військовій адміністрації, близько дев'ятої ранку ворог обстріляв місто з реактивних систем залпового вогню дальньої дії. Внаслідок влучання пошкоджений медичний заклад, автівки та будинки. Розгорнуто штаб з ліквідації наслідків атаки ворога.
Ворог продовжує нищення цивільного населення нашої Сумщини. Приблизно о дев'ятій двадцять, за попередньою інформацією, засобами ураження ер ес зе ве було здійснено обстріл міста Суми. Розгорнуто оперативний штаб з ліквідації наслідків надання допомоги.
Сергій БРАТЧУК, речник Української добровольчої армії України. Пане Сергію, вітаємо вас.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Пане Сергію, давайте поговоримо про обстріли. Путін продовжує обстрілювати мирне населення України попри переговорні процеси, попри заяви Трампа. Будь ласка, вам слово.
Ну, якщо ми говоримо взагалі про комунікації або перемовини з боку Російської Федерації, то очевидно, що це імітація так званого переговорного процесу. Звичайно, дуже добре, що вдається нашій делегації багато в чому переломити саме позицію Російської Федерації і впливати на те, щоб проводяться обміни полоненими. Це надзвичайно важливо, і друга стамбульська зустріч, вона теж попередньо принесла результат, що буде обмінено відповідні категорії наших військовополонених, і наші люди щонайшвидше побачать своїх рідних і близьких, повернуться до рідних домівок. Все інше з боку Російської Федерації, очевидно, ми сьогодні бачимо, в тому числі і по Сумах. Ви цей приклад зараз наводили, показували те відео, ще співчуття родинам загиблих, і щонайшвидше треба побажати одужання постраждалим. Сьогодні бачимо, що страждають Харків. Сьогодні південь нашої країни було обстріляно, ми говоримо про Одесу, п'ятеро постраждалих. І є наслідки ворожої атаки. Ми бачимо, що кінжал пустили по Миколаївщині. Тобто, очевидно, що ворог максимально імітуючи перемовини для світу, тим не менше він демонструє, що не збирається принаймні зупинятися і, очевидно, натякає на те, що в нього є безкінечні ресурси для того, аби продовжувати війну Росії проти України. Треба зазначити, що не дивлячись на перевагу в особовому складі, в тій кількості гарматного м'яса, яке є на Росії, очевидно, що все рівно російські солдати не є безсмертними. Ресурс Росії, він не, не безмежний. І, власне, Україна саме своєю кров'ю, своїм болем, своїми діями сил оборони доводить, що Росія вразлива, що Росію можна бити, тим більше на її власній території. І, очевидно, саме це, навпаки, прискорить, я дуже сподіваюся, ті комунікації, які призведуть, ну, хоча б до першої м, позиції, це припинення вогню по всьому фронту. Бачимо, що Росія навіть на цьому, звичайно, очіку-, ми очікували це, зрозуміло, спекулює, говорить про якісь незрозумілі там два-три дні на певних ділянках фронту, тобто маніпуляції, вони продовжуються з боку Російської Федерації. Ну і найголовніше – це відверта, відверта брехня, те, що вони сьогодні говорять, показують і як діють, очевидно, сьогодні це теж ми всі бачимо, бачить весь світ.
Пане Сергію, головнокомандувач Збройних сил України генерал Сирський наголосив на тому, що Росія почала наступальні дії на Запорізькому напрямку. Вона тисне. Далі з'являється інформація, що вони в їх планах вийти на адмінкордони Дніпропетровщини. Давайте про це поговоримо.
Ну, якщо говорити про активність на Запорізькому напрямку, то очевидно, що поступово ці хвилі там періодично можуть збільшуватися саме кількістю штурмових дій. Абсолютно вірно. І очевидно, що ворог як запланував, так і надалі планує, підкреслюю, планує зайти на ті позиції, які він втратив ще під час українського контрнаступу двадцять третього року. На сьогодні ворогу не вдалося це зробити, як би він себе там не напружував, не тішився своїми першими кроками тактичних просувань, які в нього були на початку цієї активності. Надалі кажуть, стоп, російська машина, сили оборони зупинили, не дають можливості ворогу під час штурмових дій заходити на наші позиції, відбивати їх і тим більше там залишатися, накопичувати відповідно ударні сили. Цілком вірогідно, що ворог проводить тут, скажімо так, відповідні дії бойового характеру, які мають на меті, ну, можливо, відволікання певної частини сил оборони на цей напрямок. Це зрозуміло, як відволікаючий маневр. Тим більше, що тут якраз мова йде про те, що знаходиться поруч з Оріхівським напрямком, Гуляйпільським і Новопавлівський. Ми говоримо про те, що фактично це три області тут у нас сходяться на цій локації: Дніпропетровщина, яку ви згадали, зокрема Запоріжжя і Донецька області. І очевидно, що в інформаційному плані ворог буде сповідувати принцип, навіть якщо крок вперед і два назад, вони будуть говорити про три кроки вперед саме з боку Російської Федерації. Та й взагалі, що стосується так званих адміністративних кордонів Дніпропетровщини, так, вони на мапі України ніде не поділися і не подінуться, зрозуміло. Це адміністративний поділ. У нас не воює кожен регіон окремо і кожна область. Але росіянам треба щось видати за перемогу, тому, от бачимо, акцентують на цьому увагу, кожного дня з лінійкою бігають і рахують, скільки там метрів вони пройшли у напрямку Дніпропетровщини. Хоча давайте згадаємо, що Дніпропетровщина давно потерпає, Синельниківський район, зокрема, від ворожих ударів, і артилерійських, і від кабів, і від шахедів. Тобто Дніпропетровщина, Дніпро давно в війні, як, власне, вся наша країна. Тому це більше інформаційно е, така психологічна спецоперація Російської Федерації, на цьому акцентують увагу. Але бачимо, Новопавлівський напрямок для них є надзвичайно важливим.
тому що це пов'язано з намаганням ворога окупувати всю територію Донецької області, зокрема. Ну і, очевидно, ті локації, ми бачимо, що вони близенько, як я зазначив, тому відчувається тиск по всіх відтинках фронту саме на цьому театрі воєнних дій.
Пане Сергію, ну і щодо мостів, які ми фактично, наші спецслужби, наші розвідки підірвали. Наприклад, підрив потягу під Мелітополем, це дуже важливо, це артерія постачання ворогу. Давайте про це так само.
Так, ми ж говоримо завжди, що війна – це боротьба логістики, війна – це боротьба ресурсів. Очевидно, що сухопутний так званий коридор Російської Федерації, який пов'язує російську недоімперію з нашим тимчасово окупованим Кримом, все це проходить через територію Запорізької області, тимчасово окупованої частини Херсонщини. І, зрозуміло, все потім від Криму йде також на фронт, перш за все на фронт. Це той ресурс, особовий склад, Б К, техніка, озброєння, які поповнюють в тому числі Південний фронт або напрямки Покровський, Костянтинівський, Новопавлівський, очевидно. Логістика так ворога порушена якраз по залізниці, бо для росіян традиційно вони логістику військову свою будують по залізниці. Це по-перше. По-друге, ми бачимо, що паралельно втомлюються на Росії мости, які пов'язані теж з військовою логістикою, тому що, зокрема, те, що відбувалося там на Брянщині, це пов'язано з федеральною трасою, траса федерального значення, там і залізниця, і автомобільний міст, то очевидно, що для ворога виникнуть певні логістичні проблеми. А сили оборони працюють над тому, над тим, щоб ворожу цю логістику порушити, особливо на тимчасово окупованих територіях. Більше того, ми знаємо, сьогодні прилітало вночі на Херсонщині та Запоріжжі, на тимчасово окупованих територіях по ворожих підстанціях, які, зокрема, живили і так, живили, вже не живлять на сьогодні, живили об'єкти російських окупантів, саме військові, те, що дозволяло росіянам продовжувати воювати, дозволяє. Але сьогодні мають там вони блекаут, мають проблеми, і певним чином російську цю агресивну машину хоч на якийсь час вдається е, пригальмувати.
Пане Сергію, ну, звичайно, ми б хотіли поговорити з вами про а, нашу операцію фактично «Павутина», яка була здійснена і продовження, тому що ми після цього атакували ще два аеродроми. І, будь ласка, дайте вашу фахову, професійну військову оцінку цій блискучій операції наших Служб безпеки України та інших спецслужб.
Власне, не хотілося б дуже повторюватися. До мене, я думаю, не менш фахові оцінки пролунали, очевидно, від людей, які знаються і на авіації. Але в будь-якому разі ми дійсно говоримо про те, що сьогодні Україна перш за все довела свою спроможність. Я думаю, це з військової точки зору надзвичайно важливо. Перш за все, спроможність виконувати і проводити от операції такого характеру саме на території Російської Федерації. Більше того, це не просто там територія, наприклад, так званої європейської частини Російської Федерації. Для мене взагалі це дико, так, Росія і Європа, але тим не менш це географія.
Це територія того ж самого Сибіру, і бачимо, руки українських спецслужб дотягуються туди і знищуються настільки важливі об'єкти, що сьогодні цьому можуть позаздрити, я думаю, всі, без винятку, спецслужби світу, які на сьогодні є найкращі. І це дає можливість в тому числі і нашим дипломатам працювати, відповідно, в тому ж самому Стамбулі, про який ми говорили. Ну, давайте згадаємо хоча б ті, я не дипломатично зараз, хоча б ті рила, які були у російської делегації під час зустрічі в Стамбулі. Це ж очевидно. Ну, згадайте бункерного фюрера, коли він перше з'явився після цієї атаки на стратегічну авіацію Російської Федерації в публічному просторі. Теж треба було подивитися на вираз його, того, що називається у нормальних людей обличчям. Тому е, аплодую, знімаю капелюха, впевнений, що креативності вистачить спецслужбам надалі. І це явно не остання операція, ми це розуміємо. І вона, кожна з цих операцій важлива. Щодо логістики на Запоріжжі або стратегічна авіація, ну тут взагалі, звичайно, це те, що змінює хід війни. Якщо не цієї, хоча і цієї в тому числі, то він майбутнього однозначно. І те, що буде мистецтвом війни.
І ще з'явилася сьогодні вранці інформація, що було здійснено масштабний блекаут на окупованих Російською Федерацією територіях. Що вам відомо?
Так, це мова йде про Запоріжжя, про Херсонщину. Якщо говоримо про Херсонщину, тимчасово окуповану, це нова підстанція була з окупантом побудована для живлення військових об'єктів, це Генічеський район, для живлення військових об'єктів ворога саме тут, на цій локації. Там дуже багато місць розташування ворожих і накопичення особового складу, і відповідних об'єктів, які використовуються саме окупантами, не цивільними людьми. І щодо Запоріжжя, також мова йде про Новомолочанськ місто, Молочанська підстанція теж, яка, ну, наскільки мені відомо, дійсно занурила окупантів у блекаут. Українці, які знаходяться на цій території, тимчасово окуповані, ну, принаймні те, що ми отримуємо, вони аплодують цим, скажімо, певним проблемам для росіян. Сподіваюся, вони продовжаться що найбільше, тому що це те, що допомагає росіянам у війні. На сьогодні певні процеси, вони хоча б на якийсь час, але виключені, і навантаження на фронт на якийсь час, невеличкий проміжок часу, але тим не менш стане дещо меншим.
Пане Сергію, дякуємо вам щиро. Сергій БРАТЧУК, речник Української добровольчої армії.
Дякую вам.
Спасибі вам.